Доброго ранку, ми любі передплатники україномовного каналу. Дивіться, який гарний ранок. Ми з Максиком на прогулянці. Ой, ще гуляють. Люди купаються. І качки, і люди. І рибалки сидять. Чекають на свою здобич. Сьогодні у нас. А там півні поють. Далеко, може, не буде чутно. Сьогодні у нас 17. Да, 17 серпня 2024 року. Субота. І ми на Полтавщині. І дивіться, як сонечко зійшло вже. Гарно. <clears throat> А ось там попереду назустріч нам біжить собачка Батон. Чуєте, півні співають. Батон його зовуть. Він до рибалок підходить, і вони йому рибку дають сиру з кістками, і він її їсть. <laughs> А дружина каже: ні, нічого нельзя таке. Бачите, як біжить. Біжить. <clears throat> Налякав Максик батончика. Ричав на нього, да? Пішли. Так, як пройшов день, ніч у Харкові та на Полтавщині. Ну, виїжджали з Харкова. Тривога лунала у Харкові. Приїхали <laughs> сюди. І тут тривога лунає. Навіть здається, що нікуди не виїжджала. Тривога і там, і там. І потім ще ввечері сиділи. Ну, вже потемнішало. Теж тривога. Ну як же гарно тут. Насолоджуюсь. Знов міні-відпустка. Це 2 дні. Дуже гарно. Не знаю я. Полюбив це місто. І дівчатка розуміють, що треба вже уїжджати. Ніяк. Теж подобається. Тихо у центрі. Ой, ладно, будемо сподіватися, Що будемо сюди приїжджати. <clears throat> У відпустку. Ні, ну, бажаю на море, звісно. Треба. Треба підлікуватися вже. Я до війни їздив, то спина, коліна, на гарячий источник. Помагало. А зараз. Ладно. Все. Усім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. І будемо жити, незважаючи ні на що. До побачення, мої любі. Гарного вам дня, гарних вихідних. До побачення, пока.